Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». І сьогодні гість нашої студії – це голова Державної міграційної служби України Сергій Радутний. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня.
В Україні почався процес видачі біометричних паспортів, і українські політологи вже називають цей факт першою виконаною обіцянкою влади у цьому році. Чи усвідомлюєте ви, що від вашої сьогоднішньої злагодженої роботи залежить і сприйняття, в тому числі великого прошарку українського суспільства, успішності реформ в країні?
Дійсно, у нас із 12 січня цього року розпочалася процедура оформлення закордонних паспортів громадянам України з біометричними носіями. Це одна із вимог Євросоюзу, яку держава наша повинна виконати для спрощення безвізового режиму поїздок наших громадян в європейські країни. На сьогоднішній день я б не сказав, що ми повністю задовольняємо потреби громадян, так як у нас працює тільки всього 30 наших центрів, в кожній області по одному центру. Але <clears throat> перші цифри показують, що робота йде, великих проблем немає. За перші декілька днів вже нами прийнято більше 10 тисяч громадян. От, і в кінці цього місяця ми плануємо відкрити ще десь біля 600 пунктів. Тобто поетапно до 15 лютого у нас буде працювати 600 пунктів, де громадяни можуть спокійно отримувати, да, паспорти по всій країні, в тих місцях, де раніше наші видавалися закордонні паспорти старого зразка.
По всій країні.
Я думаю, це покращить наші адміністративні послуги для населення, зменшуються черги, і люди зможуть спокійно отримати паспорти, щоб в майбутньому дійсно використовувати їх для поїздки безвізової в країни Євросоюзу.
От перший ажіотаж, який спостерігався, він же почав згасати?
Да, перший ажіотаж, розумієте, чому він виник? Ну, перш за все, що він виник, тому що мало місць. Це перший транш, який нам дав Європейський Союз, допоміг 30 мільйонів, тому ми закупили всього по декілька цих робочих місць. І перший ажіотаж, перш за все, виник тому, що мало робочих місць. І друге, те, що, розумієте, техніка є техніка. Техніка включає в себе і сканування пальців, і фотовідбиток обличчя, і підписи громадянина, і деякі нюанси технічні виникали. Але буквально день-два наші працівники до цього вивчалися, і зараз ці день-два практичної роботи показав, що все ми осилюємо, і з кожним днем кількість обслуговування населення нарощується, нарощується. І я впевнений, що з введенням додаткових ще робочих місць черги набагато будуть менші.
А той процес, який триває сьогодні, це переважно подача заявок чи вже видають паспорти тим, хто попередньо замовив?
Ні, у нас, <clears throat> ви знаєте, паспорти отримали 12 січня, це наш глава держави, і інші наші громадяни, які У нас 5-6 були робочі дні, і ми змогли провести тестування і зняти цих людей, які ми вважаємо, що це люди, наш шановний президент, а також люди, які були представлені нам для оформлення закордонних паспортів, видатні люди нашої країни. А серійний, будемо сказати, вже повністю всі центри заробили у нас 12 числа. Тому з 12 числа пішла повна робота. І термін найкоротший для видачі закордонного паспорта – це 7 днів. Після 12 плюс 7 днів почнуть люди отримувати паспорта, які вони 12 числа здали документи по яким.
Підвищений попит не буде збільшувати термін?
Ні, справа в тому, що у нас ми співпрацюємо з Поліграфкомбінатом України, який виготовляє для нас бланки і персоналізує їх. У їх зараз, по їхній інформації, яку вони мені надали, достатня кількість бланків надрукована для того, щоб задовольнити любі потреби, які від нас будуть надходити.
Звичайний термін отримання паспорта, він так і залишається 20 днів?
Ні, раніше по порядку оформлення закордонного паспорту терміни були регламентні, це обичний паспорт 30 днів і прискорений 10 днів. Зараз ми, враховуючи ці прохання громадян, пішли на зустріч, і Кабінет міністрів прийняв постанову, в якому скоротив термін видачі паспорта, регламентний обичний паспорт до 20 днів і до 7 днів терміновий.
З приводу необхідних документів для отримання паспорту нового зразка, вони якось змінилися у порівнянні із попереднім зразком?
Да, набагато змінилося. Раніше потрібно було, ви знаєте, пред'явити паспорт громадянина України, копію ідентифікаційного коду, справку. Також один період був, що треба було справку про судимість, пам'ятаєте. Зараз тільки для того, щоб отримати паспорт громадянина України для в'їзду за кордон з біометричними даними потрібно пред'явити тільки паспорт громадянина України.
Відбиток пальця – це є обов'язковою процедурою, від неї можна відмовитися?
Відбиток пальця рук – це є не обов'язковою. От, людина може отримати і біометричний паспорт, але туди будуть внесені підпис, обличчя, перша сторінка повністю паспорта, але від відбитка можуть відказатися. А люди, які взагалі не хочуть отримати біометричний паспорт, це люди, які мають якісь релігійні переконання, другі, можуть отримати взагалі паспорт не біометричний, паспорт нового зразка, але без біометрії.
Тобто старий зразок буде видаватися паралельно?
Не старий, не старий, він буде без біометрії, але повністю новий зразок, такий як біометричний.
Які переваги на сьогодні, от на вашу думку, має біометричний паспорт у той час, коли візовий режим ще не скасовано?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що біометричний паспорт має величезну перевагу в тому, що ніхто його не зможе підробити. І не скористатися, крім власника, ніхто. Тому що в ньому є відбитки пальців іменно тієї особи, яка подала документи на паспорт. Чи то пересканування фотокартки, чи то там підробка підпису, чи щось. Але проникнути в чіп Зняти оттуда відбитки пальців і зробити інші – це неможливо.
Сьогодні сподіватися на спрощену процедуру отримання візи у посольствах з таким паспортом не варто?
Ні, не варто. Ви знаєте, що президент нашої країни на зустрічі от була у вівторок з громадянами відносно паспорта, він там заявив, що на травень місяць вже є намічена зустріч у Ризі, де, можливо, буде це питання вирішено. Тому ми сподіваємося, що до травня місяця у нас ще є час, що ми забезпечимо якомога більше громадян паспортами громадян України.
У вас є оптимістичне очікування, що візовий режим все ж таки...
Да. Це нам дає, да, є очікування, це нам дає трошки термін, щоб більше громадян отримали паспорт, щоб збити трошки цей ажіотаж, який зараз є.
Чи є якась спеціальна процедура отримання біометричного паспорту для переселенців?
Ні, для переселенців ніякої нема проблеми. Навіть вони можуть отримати паспорт не тільки за місцем, де вони зареєструвалися тимчасово, а в будь-якому місці нашого підрозділу, який знаходиться на території України.
Тобто, як приклад, переселенці з Криму чи мешканці Криму, які залишаються українськими громадянами, можуть отримати, наприклад, в Херсоні.
Да, звернувшись в Херсон, звернувшись в Запоріжжя, рядом в область, вони можуть отримати паспорт за кордоном.
Перелік документів необхідних в них такий самий
Ні, такий же, тільки паспорт громадянина України.
– це паспорт громадянина України.
Так.
Скажіть, таке дуже чутливе питання, але не можу не спитати. Ті громадяни, які залишилися у Криму, вони змушені були до кінця року отримувати російські паспорти. І при цьому в них не забирають українські. От в них якісь проблеми можуть виникнути при отриманні українського закордонного паспорту.
Ті громадяни, які проживають на території України і які мають на руках паспорта громадян України, ми їх вважаємо своїми громадянами, громадянами України. І те, що там їм нав'язали якийсь паспорт якоїсь країни, це ніякої мірі не впливає на отримання їм паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
Чи є якісь зміни у документах для дітей?
Дійсно, раніше, якщо ви знаєте, ми дітям видавали до 18 років проїзний документ дитини, але багато країн, такі як Чехія, Португалія, Іспанія, не признавали наші ці документи і приходилось писати батькам мотивовану заяву про те, що дітям надати закордонний паспорт. Зараз в нашій постанові 152 передбачено, що паспорт громадянина України для в'їзду за кордон отримує дитина з дня народження. Але є маленькі нюанси. Тобі ж до 12 років він отримує біометричний паспорт, але ми не беремо відбитки пальців рук. А з 12 до 16 років ми беремо відбитки пальців, але тільки якщо це дозволяють батьки, дозвіл батьків. 16 років має особа, яка отримує паспорт, сама вирішити, здавати відбитки пальців чи не здавати. Паспорт до 16 років видається термін на 4 роки, а 16, так як і для дорослих осіб, на 10 років. 4 роки – це для того, щоб, ви знаєте, дитина росте, міняється обличчя, все, і тому ми зробили такий термін.
Тобто сьогодні по досягненні 16 років вже можна подавати документи і отримати.
Ні, дитина з народження може отримати.
З народження.
А з 16 вже без жодних повноцінно.
16 повноцінний, да, як особа, яка має право, да, сама вирішити.
Питання, яке з'являється в громадян, можливо, воно не зовсім доречне, це чи змінюватиметься якось внутрішній паспорт?
Да, багато до нас теж запитань є по цьому, але я хочу сказати, що на сьогоднішній день паспорт громадянина України для виїзду за кордон не є паспорт універсальним, що може замінити внутрішній паспорт, і в перспективі, я думаю, теж не стане.
І в перспективі таким не стане?
Якщо буде мінятися паспорт громадянина України для виїзду за кордон, а це буде в недалекому майбутньому, тому що, ви знаєте, наш паспорт внутрішній не дуже, так сказати, відповідає всім вимогам, і ми плануємо замінити. Це буде вирішувати, або це буде в виді книжечки, або все ж таки як карточка пластикова.
Які ще напрямки роботи Державної міграційної служби України, особливо тоді, коли вже в травні можуть відбутися певні зміни із візовим простором, чи скасування його, чи спрощення? Які напрямки роботи зараз переважають у вашій діяльності?
Ну, ви знаєте, що ми діємо згідно закону, прийнято про єдиний державний демографічний реєстр. В цьому законі передбачені перелік документів, які посвідчують особу. І там ті документи, які на нас покладені на їх оформлення і вручення, це, <clears throat> крім паспорта громадянина України виїзд за кордон, який ми повинні вирішити, це є документи такі, як посвідчення біженця, ті люди, які у нас отримують статус біженця, посвідчення біженця для виїзду за кордон та документи особи без громадянства. От над цими документами ми зараз працюємо, щоб теж до введення візового режиму, безвізового режиму, ці документи могли також отримати і іноземці в нашій країні, так як цього вимагає наше законодавство. Також поряд з нами паспорта нові вводять Міністерство закордонних справ, це дипломатичні службові теж нового зразка, а також паспорти моряка та члена екіпажу. Це все будуть нові зразки. Так як всі ці документи будуть <clears throat> реєструватися і отримати номер єдиного реєстра на нашій базі, там створюється база для майбутнього єдиного реєстру, то всі документи будуть проходити через нашу цю базу, де вони присвоюють цей номер реєстра. Тому що з нас велика йде робота щодо програмного забезпечення, щодо закупки обладнання і так далі, щоб всі відомства, які будуть нам направляти для отримання номера єдиного реєстру, не було ніяких збоїв.
Чи достатньо фінансування в умовах кризи?
Розумієте, ми отримали, дуже дякуємо, Кабінет міністрів, який з резервного фонду, крім тих 30 мільйонів, що нам дали Євросоюз, надав в кінці року ще 150 мільйонів, і ми успіли ще в тому році, щоб вже от на початку започаткувати вже оформлення, закупити ще оцих біля 500, більше 500 апаратів, якими зараз йде установка. От.
Ми їх закупили, і це буде навіть більше, чим було раніше. Раніше ми паспорта видавали на 420 робочих місцях наш підрозділ, зараз їх буде 600. Я впевнений, як і говорив раніше, що це спростить процедуру, швидше її зробить, і не буде таких великих черг, як були раніше.
Тобто уваги навіть у кризовий такий момент від влади достатньо цьому питанню.
Да, уваги достатньо. Єдине, що я просив би більш звернутися до нашої служби обласних, районних адміністрацій. У нас є велика проблема в наших підрозділах щодо приміщення. Не скрізь вони відповідають тим вимогам, які б треба було. А хотілося б нове обладнання, новий біометричний паспорт видавати в нових красивих приміщеннях. Але, на жаль, ми звертаємося до адміністрації, а вони відповідають, що нема приміщень. А ті приміщення, які ми займаємо, не дуже не відповідають європейським стандартам.
Люди, які до вас звертаються, вони із розумінням ставляться до всіх цих тимчасових, можливо, проблем.
Да, ви знаєте, я почти кожного дня заїжджаю в якийсь із підрозділів Києва. У нас в місті Києва 5 таких підрозділів, які видають паспорти. От, і якщо перший десь день, навіть другий трошки були люди емоціональні такі висказування в ваш адрес, але після роз'яснення, після розмови з людьми, воно трошки це спадає, люди розуміють, що те, що було у нас, ми зробили, а ті кошти, які нам дали пізніше, ми закуплені, буде набагато більше цих робочих місць. Але ми, щоб теж напругу трошки зняти, ви знаєте, що багато людей використовує або їм потрібно просто паспорт, щоб їздити ту ж Росію, ту ж Білорусію, там не обов'язково зараз біометричний паспорт. Тому, йдучи на зустріч цим людям, і щоб зняти цю напругу, ми на старих місцях, які у нас були, у нас їх було достатньо, ми зробили нову програму і там видаємо ці паспорти не біометричні. І я хочу сказати, що процентне відношення біометрія із паспортом не біометричним нормально, десь процентів 30-40 ще отримують паспорта не біометричні люди. Це трошки збиває общу напругу.
Ще одне таке турбуюче людей питання – це ціна цього паспорту. Вона, в принципі, офіційно відома. Чи можуть центри встановлювати за свої послуги якусь додаткову плату і чи є вона фіксованою?
І розумієте, Державна міграційна служба, наш державний підрозділ, не може ніяку ціну встановлювати, крім тої ціни, яка встановлена виробником паспорта Поліграф Комітету України на бланк та адміністративними послугами та державним митом, встановленими законом та постановою Кабінету міністрів. Але ви знаєте, що є також у нас державне підприємство «Документ», це наш підрозділ, який державне підприємство, яке входить в нашу структуру, воно теж обслуговує там населення. Якщо людина дуже терміново їй треба, спішить, от зараз така напруга, то вони за свої кошти, не за державні, закупили це нове обладнання. Зараз вже десь в 10 підрозділах такі стоять робочі місця. Всього поки ми зробили 18 таких підрозділів. Там ціна чуть-чуть вища, але встановлюють цю ціну за послуги саме державне підприємство. Але в кожному державному підприємстві ми роз'яснюємо, що якщо цю суму, що вище ви не хочете платити або нема коштів, будь ласка, через вулицю знаходиться наш підрозділ, ідіть, оформляйте там. Але є люди, які, знаєте, кошти для їх 100 гривень, 200 гривень не є великої напруги, вони йдуть в наші підрозділи, оформляють. За счет цього цей підрозділ, який працює і отримує якийсь прибуток від цього, він сам знімає так само приміщення, комунальні плати послуги і допомагає міграційній службі нам всіх в мебелі, в той же бумаги, в той других додаткових матеріалів, які, на жаль, ми не отримуємо фінансування державне.
Ну, на завершення нашої розмови, чи є у вас порада до громадян, чи варто поспішати із подачею документів, чи не зміниться ціна протягом року? Тобто для тих, хто хоче отримати цей паспорт, але не є таким обов'язковим якнайшвидше, тобто чи можна почекати?
Хочу сказати, що громадяни, яким треба їхати, яким треба паспорт, для того, щоб отримати його, покласти, щоб він десь лежав, яким треба їхати, треба отримати паспорт, той, який ми зараз видаємо на рівні з біометричний, це обичний паспорт без біометрії. Чому? Що він і дешевше, і швидше можна отримати, бо його тільки не в всіх 30 підрозділах, де біометрія, а можна всіх 400 підрозділах, де раніше видавались паспорти, отримати паспорт нового зразка. А якщо ми з нашою допомогою, з допомогою наших колег європейських дійсно зробимо, що в травні вже ми будемо їздити без візового режиму, то кожен громадянин України має право на два паспорти. І ми готові прийняти в травні, вже в квітні місяці людину без черги, спокійно видати їй другий паспорт біометричний. І людина може і спокійно їздити, тому що кожна людина, яка часто їздить за кордон, їй потрібно два паспорта. Один здала на візу, не всі ж країни будуть без візи, тільки європейські. Здала паспорт на відкриття візи, а тут треба і срочно їхати. Він бере другий паспорт і їде. Тому, якщо буде один паспорт обичний, а другий біометричний, це тільки допоможе їй здійснити її всі подорожі за кордон.
Я вам дякую за цю розмову. Бажаємо вам дійсно злагодженої роботи і дуже показової для українського суспільства.
Спасибі вам теж.
А всім глядачам нагадую, що усі суперечливі питання щодо біометричних паспортів нам розповів голова Державної міграційної служби України Сергій Радутний.
Спасибі.
Залишайтеся із парламентським і далі.